Cottagecore, Plant Moms, Witchcore, Dark Academia – це все сучасні молодіжні субкультури, які виникли на базі соціальних мереж. І сьогодні поговоримо саме про Dark Academia. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, і сьогодні поговоримо з вами про сучасні естетики і про одну з них, а саме Dark Academia. Також хотіла ще сказати, що в моєму описі є ссылка на донати. Буду вдячна за вашу підтримку мого каналу. Ну що, перейдемо зараз до осінньої темної естетики. Естетика – це взагалі група зображень або літературних творів, які несуть у собі певну атмосферу та передають певний настрій. І таких естетик наразі існує велика досить кількість. Одною з них є Dark Academia, у перекладі «Темна академія». Це така естетика, яка романтизує і популяризує навчання, читання книжок при світлі свічок, музеї, театри, університети, бібліотеки. Найбільше прихильників цієї естетики приваблюють гуманітарні науки, це давньогрецька мова, це латинська мова, історія, філософія, література. І романтизується, згадується таке навчання в Оксфорді, в Кембриджі та взагалі у старовинних університетах. Прихильники і любителі е, цієї естетики темна академія, вони ніби згадують ті часи, у яких вони зараз не живуть, і вони хочуть туди повернутися, а саме це більш культура Західної Європи дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І от е, вони хочуть туди повернутися і втілюють тому це все у життя. Для темної академії характерна класична музика, класичний стиль одягу, класична література, написання листів при світлі свічок і носіння вінтажного одягу. Взагалі, прихильники цієї естетики вдягаються в більш такі темні кольори. Це коричневий, темний, чорний, сірий. Також є ще популярний бежевий колір. І найбільше вони одягаються у класичні піджаки, гольфи, твідові костюми, класичні пальто, жилети одягають класичні або вінтажні костюми, взуття на низьких підборах, класичні спідниці у клітинку, вінтажні годинники і, що можливо, мінімалістичні аксесуари. І от взагалі такий напрямок, естетика така, вперше її назву ми бачимо на Тамблері у дві тисячі чотирнадцятому році. Стали дуже популярними мудборди а, з підбіркою взагалі естетики цієї «Темна академія». Найбільшої популярності ця естетика набула після епідемії коронавірусу, коли молодь сиділа вдома і вони ніби як сумували за часами, коли було реальне навчання у старовинних університетах, по старовинним книжкам і бібліотекам. І от е, зараз цей напрям також дуже популярний у Тіктоці, у Інстаграмі, і от хештег Dark Academy, він досить популярний. Якщо по ньому перейти, е, можна побачити досить велику кількість відео, естетик, одягу на цю тематику. Також ще у дві тисячі чотирнадцятому році поширювалися такі обговорення класичних авторів, творів Дікенса, Шеллі, Уайлда і інших. І взагалі цьому стилю також притаманні певні літературні твори. І найбільш взнаваним і характерним для цієї естетики це є твір Донни Тарт «Таємна історія». І після виходу її роману цей стиль, ця естетика, ця субкультура набула ще більшого розквіту і популярності. Цей роман є ніби перевернутим детективом, адже ми спочатку, коли читаємо його, бачимо вже, що група студентів вбиває свого друга, і ми знаємо, хто вбивця, кого вбили, але тільки потім, коли читаємо роман, дізнаємося про події, які призвели до цього наслідку. Чому ця книга належить до цієї естетики? Адже там ми бачимо осінню природу, атмосферу університету у Вермонті. Там бачимо таємне закрите товариство студентів, які вивчають давньогрецьку мову, філософію. А там ми будемо зустрічати обговорення класичних авторів, розмірковування на теми історії та філософії взагалі.
І тобто усі ознаки, характерні для цього виду естетики, там є. Також характерною ознакою для цього виду взагалі естетики є саме наявність трагедії. Адже сама назва «Темна академія». Чому темна? Тому що є такий певний потяг до готичної архітектури, до темних кольорів, до певної трагедії особистості якогось студента. І от такі твори найчастіше вони є з детективним елементом, як ми це бачимо у таємній історії Донни Тарт. Наступна книга, яка також несе у собі таку темну і дещо естетику старого університету, навчання і трагедії, це «Якби ми були злодіями» Ріо. Ми там читаємо про Олівера Маркса, який тільки що відбув десять років ув'язнення і виходить з в'язниці і зустрічає людину, яка його і посадила. Його зустрічає детектив, який хоче таки дізнатися, що ж справді відбулося десять років тому. А Олівер Маркс, він належав до групи студентів, які вивчали Шекспіра у коледжі мистецтв. Олівер та його друзі грали однакові ролі, що на сцені, що поза нею. І це герой, лиходій, тиран, спокусниця і двоє нещасливців. І поза сценою, хоча їх ролі трішки змінюються, але вони мають насамперед вмовити себе і довести поліції, що вони не винні і не причасні до певної трагедії, яка тоді відбулася. Наступний роман Майклідіса «Діви», до речі, зараз він нещодавно вийшов, надрукований, також належить до цієї естетики. Там ми будемо читати про харизматичного професора грецької трагедії у Кембриджі, який збирає групу дівчат а, у також таке закрите товариство, яке називається «Діви». І потім одна з цих студенток помирає, і оце вбивство розслідує психотерапевтка Андро, яка думає, що цей професор, він непростий, і що, можливо, він причетний до того, що сталося зі студенткою. Також, що можна сказати про твір Гессе «Деміан», що цей твір також належить до цієї естетики, але більше саме через те, що відбувається усередині героя. Адже нашого головного героя намагаються збити з правильного шляху а, інший герой, і його спонукає до крадіжки, до обману, але наш головний герой зустрічає Деміана, який пробує його повернути на нормальний правильний шлях. Така собі боротьба всередині героя також дуже характерна до темної академії. І до такого жанру ще можна включити «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Хто читав, скажіть, чи згодні ви, що він також буде приналежний до такої естетики. Також можна віднести, в принципі, твори Гаррі Поттера, адже це закрите таке, е, закрите навчання, закрите товариство. Всі знаходяться у окремій школі, досить готичного виду, і там також відбуваються певні трагічні події. Тож Гаррі Поттер – це також твір, який відноситься до естетики Чорної академії. Але існує і критика цього напряму, цієї субкультури. І виражається вона в тому, що критики кажуть, що відбувається занадто, занадто велике піднесення європейської освіти як більш інтелектуальної, саме Давньої Греції, Риму і так далі. Але ну, це нормально, адже виходячи з того, де саме виникла вперше ця естетика, це не дивно. І також є ще критика щодо того, що ця естетика несе в собі дуже велику е, пропаганду навчання і читання, і що деяка молодь може перебільшити з цим, поринути це з головою і отримати перенапруження і стрес нервовий через це. Хоча існує і позитивні погляди на цю естетику, адже вона несе в собі заохочення до навчання взагалі, а це є добре у нашому сучасному світі, коли діти не дуже хочуть навчатися. Також прививає любов до читання. Це можуть бути і класичні твори, і, в принципі, просто любов до читання, що також є непоганим. Хоча інколи прихильники естетики, вони чисто а, можуть копіювати, дублювати зовнішній стиль, можливо, якісь елементи у декорі, можливо, прочитають якусь цитату давньогрецького твору і будуть постійно її казати, але дійсно вони з головою у це не поринуть і не будуть дійсно заглиблюватися, читати і переживати зсередини цю естетику. Але ця субкультура, вона досить відкрита і приймає усіх. І, в принципі, що людина хоче взяти з неї, те вона може і брати. Як ви думаєте, ця естетика і субкультура взагалі є шкідливою для нашої молоді і людства, чи, можливо, вона є навпаки корисною? Чи подобаються вам її характерні ознаки і чи належите ви до неї? Можливо, ви просто про це не знали. Пишіть у коментарях вашу думку. Буду дуже рада і з цікавістю почитаю усі ваші коментарі. Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Також не забувайте, що у посиланні є ссылка на донати, і буду вдячна за підтримку мого каналу. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися це осіннє і дещо атмосферне відео. І побачимося з вами вже скоро у наступному відео.